Від міського озера через парк до вулиць Петлюри і Чехова тепер пройти можна. Нагадаємо, кілька днів тому коломиян приголомшила новина. Міський парк загородили аж до дві тисячі сімнадцятого року. Принаймні так писало в оголошенні на парковій огорожі. Проте громада вирішила по-своєму, ніяких воріт і хвірток у парку не буде. У цій справі спробувала розібратися наш журналіст Ольга Гереджук.
Увага! В зв'язку з роботами по благоустрою та з метою гарантувати безпеку коломиян, доступ відвідувачів до кладовища буде закритий до жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Оголошення такого змісту коломияни побачили на огорожі міського парку на вулиці Чехова більше двох тижнів тому. Згодом всі входи в парк було зачинено, проте ненадовго. Неодноразово замки на встановлених воротах зривали, а вже за добу зрізали одні з воріт болгаркою і забрали їх з собою.
шостого вересня дванадцять об'яв було по всіх, навіть що є тут, об'яви були розвішені. Листа я дав до міської ради і чекав фактично два тижні, і ніхто нікуди не звертався. Значить, всіх все влаштовувало. Для їхньої безпеки ми мали закрити, щоб ніхто ногу не зламав, не впав в яму. Наприклад, вечором тут темно, буде викопано під кабель, наприклад, чи під фундамент світильника, а він туди впаде. Що я буду робити? Тепер буде відкрито, ми не будемо закривати.
А в ніч на п'ятницю невідомі підпалили єврейську будівлю, де зберігається прах єврейського святого, розповідає голова Коломийської єврейської релігійної громади Яків Заліщикер.
Як це можна підпалювати? Це фактично як капличка, там похований святий. Він був колись головним равіном в дев'ятнадцятому столітті, тридцять два роки, місто Коломиї. І це підпалили. Це фактично, якщо б взяти і підпалити церкву, ну це трошки менше розміром, ну це таке. От. Ну, я ще міг зрозуміти, коли замки зрізали. Я це міг зрозуміти якось. Але коли вже підпалюють, це не є, не є нормально. Мені здається, що це не з Коломиї люди, тому що в Коломиї таке ще не робили поки що.
Представники єврейської громади проводять роботи щодо благоустрою кладовища. Сюди привезли близько тисячі триста надгробних плит з усього міста. Їх монтують у своєрідні вимуровані стіни пам'яті. Яків Заліщикер припускає, що таких архітектурних форм на кладовищі буде понад півсотні.
Ми розробили проєкт реконструкції благоустрою цього кладовища. Ми звезли всіх, де тільки могли знайти надгробні пліти. І вони отут всюди є, з цього кладовища, щоб потім це упорядкувати, благоустрій зробити. Будуть такі малі, ну це не архітектурні форми, таке як стіна пам'яті, напевно.
Єврейська громада власним коштом встановить на території кладовища бруківку. Також замінять освітлення. Все це роблять згідно з проектом, затвердженим містобудівною радою.
У нас є проєкт, є Е, історико містобудівне обґрунтування, це Львів, Львів робить, проєкт Інститут реставрація, і рішення містобудівної ради. І головний архітектор, я звернувся, спитав, що ще треба, щоб ми могли почати робити. Кінзер мені сказав, Дмитро Васильович, що можемо починати робити в будь-який час. Значить, для того, щоб робити, треба почати спочатку е, реконструкцію освітлення, щоб прокопати тут траншеї. Наприклад, буде тут траншея під кабель метр. Хтось впаде і ногу зломить. Хто буде відповідати? Для цього треба закрити, щоб ми могли спокійно працювати.
У соцмережах чимало коломиян обурюються рішенням єврейської громади закрити парк. Пишуть, що це створює чимало незручностей, адже люди часто вкорочують шлях саме парковими алеями. Але не всі коломияни налаштовані однаково. Дехто думає, що перекрити парк на час робіт цілком прийнятне рішення, а декому взагалі байдуже.
Дякувати цій громаді, що навели порядок. Є паркан зроблений, є ще щось. А як люди відносяться і молодь, це вже інше питання.
Не знаю, не знаю, що сказати. Деякі люди як то незадоволені.
Не обходити далеко.
Я читала, тут була така об'явка маленька, що сімнадцятого числа буде закрите для того, що будуть проводитися роботи, упорядкування. Я думаю, що тут ніяких проблем для людей не було.
Чую від людей, що ненормальне, але тут було кладовище, ніби й не годиться на кладовище ходити, якщо так взяти. Тут двояко, треба, напевно, зібрати коломиян, обсудити.
Особливо обурює коломиян те, що підпалили єврейську святиню. Люди кажуть, що це лише загострить ситуацію між релігійними громадами у місті.
Якщо на це подивитися, видите, що зробили? Це є не по-людськи. Я, наприклад, людина, так, яка уважає всі релігії, всі конфесії і все. І добре би вони одні з другими в ці конфесії, ці релігії не воргували, би це жило все по-людськи, би стали ці люди людьми. Я не розумію, на що то було робити, на що загострювати обстановку між людьми. Правда, так чи не так? Що воно заважає? Я б йшов, подивився, там ворота виламані, це що? Ну невже він за то ті ворота, що нажерся, вибачте на слові, чи напився? Чого ти то зачіпаєш і тому подібне? Та будьте людьми, схаменіться, ви одне других нищите.
Згідно рішення міської ради, ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року ця територія – єврейське кладовище. Проте офіційного дозволу закривати своє кладовище єврейська громада не отримала, каже міський голова Ігор Слюзар. Роботи тут проводитимуть, але цілковитого перекриття паркової зони не буде. Тому коломиянам варто обережно прогулюватись парковими алеями, щоб не сталося біди. Також з повагою ставитись до пам'яті померлих та завжди шукати розумного компромісу, а не піддаватись емоціям.